Він запитує, як можна знати, що а, в нашому човні є отвір, хто і хто сверлить. Рафая як можна це знати? Дійсно, проблема. Ми не знаємо. Можливо, я сам свердлю отвіри, я не усвідомлюю цього, а можливо, я знаю про це, але я не можу можливо зупинитися. Можливо, я повинен покликати товаришів, щоб вони зупинили мене, тому що я не хочу нашкодити, але я завдаю шкоди. А можливо, що я і не бачу, і товариші мають побачити це, але вони. Також лінуються або не організовані, що ви бачите, а потім, якщо побачать, то допомогти в цьому. Тобто тут є багато речей. Отвір називається, що якщо ми повинні говорити про вихвалення зібрання групи і творця, то той, хто діє проти цього, послаблює нас цьому групою кожного з нас. Він сверлить отвір, це вже є наслідок. Тобто в різних видах те, що називається свердлити отвір. В чому ми бачимо вихваляння? В чому ми бачимо велич? В тому, що я дивлюся на інших, як вони приходять, як вони навчаються, як вони працюють, як вони просто палають. Тож я повинен бачити, чи дійсно це так, чи хтось з важкістю приходить раз на тиждень та нехтує, послаблює мене тим, що Приходить і робить мені послуги, що приходить і разом зі мною бере участь в уроці і цим сверлить отвір. Якщо хтось приходить, але хоча він і прийшов, він прийшов для того, щоб насолоджуватися суспільством та наповнити свій егоїзм тут. замість того, щоб жертвувати та показувати наскільки він бере участь, це також сверлити отвір. Тобто, все, що заважає мені. А вражатись величу групи, що, що проводить до велича творця, це називається сверлить отвір. Це потрібно виправити це явище або цю людину. Тобто, як Ребе казав, легковажність, як там було, руйнує все. Тому перш за все згідно з цим, потрібно перевірити.